Танкісти, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді шведський важкий танк із унікальною баштою. Це преміумна машина восьмого рівня TORNVAGN. В цей раз я вирішив трохи змінити формат огляду на моєму каналі. Тепер ми у першій частині поговоримо з вами про рекомендоване обладнання машини, польову модернізацію, а також розглянемо коліжн модель машини та зробимо коротенький висновок з приводу бронювання. У другій частині відео побачимо бій у моєму виконанні, зіграний зовсім нещодавно, і там вже детально поговоримо про тактико-технічні характеристики танку та як все ж таки правильно використовувати цю машину в бою для максимальної ефективності. Ну і зробимо в кінці висновки по даній машині. Але перед початком цього огляду у мене до вас, як завжди, маленьке прохання. Не забудьте поставити лайк цьому відео та якщо такий контент подобається, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції з нашої улюбленої гри. Розпочнемо з обладнання машини. Перший слот – поліпшене загартовування, другий слот – турбонагнітач, третій слот – досилач. В більшості боїв саме така збірка обладнання буде потрібна, але це знову ж таки, виходячи саме з мого досвіду гри на даній машині. Є ще варіант замість закалки сюди встановлювати стабілізатор. Ну тут вже вирішуєте самі, виходячи все ж таки зі свого стилю гри, що вам потрібно від машини. Що стосується польової модернізації, тут також, звісно, кожен вирішує сам, але я міг би рекомендувати ось такий варіант. У першому слоті обираємо всюдихідне шасі, у другому слоті будування паралакса, в третьому слоті думайте самі, тут можна обирати як звукоізоляцію, так і електропривод перископа, можна взагалі нічого не обирати, але я вирішив все ж таки додати там три відсотки до свого огляду, чому б і ні. Що стосується слоту, тут дивіться, якщо ви встановлюєте турбонагнітач, то обираєте рухливість. Якщо будете встановлювати все ж таки стабілізатор, то обираєте вогневу потужність. Це лише моя рекомендація, у вас, звісно, може бути зовсім інша думка з приводу польової модернізації на даній машині. Поговоримо тепер про бронювання машини. Ось така коліжн модель в нашої машини, хто не знає. Досить незвичайна форма. Ну що, починаємо. В Л Д сімдесят міліметрів, але дуже величезний кут нахилу, тому буде все рикошетити. двісті п'ятдесят, вище пішло, це буде все рикошетити, там питань немає.
Ця от частина верхньої лобової деталі, так? Оця червона. Або середня деталь, хто як хоче, той так і буде називати. Номінально двісті шістдесят, кута нахилу ну, практично немає там. Ну, це досить непоганий показник, враховуючи, що це все ж таки важкий танк восьмого рівня, так? Тому це нормальний показник. Пробувати здебільшого нас сюди не будуть. Уразлива зона ен ел де сто міліметрів номінально, уже з урахуванням кута сто шістдесят будуть розривати, тому якщо буде можливість його сховати, ховайте завжди ен ел де. Що стосується бортів, тут також все ж таки мінус танка, п'ятдесят міліметрів, так? Якщо будемо виїжджати плюс-мінус ось в такому положенні, це буде рикошетити, тут питань немає. Але як тільки передовертаєте, сто відсотків шанс, що вас будуть пробивати, сто міліметрів будуть розривати просто всі, і в каток, і як хочуть. Тому тут же дивіться, тут обережно виїжджаємо. Я б сильно не сподівався взагалі на них. Оці от частини над катком, так, ще плита є. Поговоримо і про них. Номінально двісті міліметрів з урахуванням кута двісті сорок. Досить непоганий результат. Також за мій час гри на ньому не так багато сюди пробували. Є уразлива зона над гусеницею, там двадцять міліметрів. Хлопці, якщо будете грати від кутів, а від кутів ви на цьому танчику здебільшого будете грати, пробивається каток, пробивається і надгусенична оця зона, будете отримувати. Тому тут обережно. Ну, тут ви нічого не зробите, якщо будете від кутів грати, так? Тут же все залежить від вашого противника, буде він туди постріл робити чи ні. Що стосується башні танку, ну тут імба, питань немає. Не пробивається, рикошетить, все. Цей кирпіч, реально з ним нічого не зробиш. Борта башні, навіть тут все добре, дев'яносто міліметрів, навіть під таким кутом це буде рикошет. Ну, тут є десь зона, але ви спробуйте туди влучити, хочу подивитися. Є отакий наплив ще тут. Так, з лівого боку ми бачимо, що його немає, праворуч він є. Там номінально сімдесят міліметрів, але дуже величезний кут. Це буде рикошет триста міліметрів, ніхто туди не пробиває.
Є ще така поличка там позаду. Ось туди, якщо влучають, пробивають сто двадцять п'ять міліметрів з урахуванням кута. Ось вона, хто не знає, якщо так дивитися збоку на танк, так? Можна і туди пробивати. Ну і звісно, якщо як тільки противник трохи вище вас, тут вже і двісті міліметрів, і сто сімдесят, можна спокійно його пробивати, тут взагалі дев'яносто міліметрів. Але таких от ситуацій, ну, здебільшого, скажімо так, не буває. Але в мене і такі були. Тож це також враховуйте. Робимо коротенький такий висновок з приводу бронювання машини. Реально броньована машина з лоба. Уразлива зона — це нижня лобова деталь, ен ел де, так, і поганенькі борта. Реально, борт поганенький, на нього сподіватися, я ще раз скажу, не варто. Башня топ, від башні граєте, настрілюєте багато шкоди. Тому це враховуйте.
Переходимо до другої частини відео. Поглянемо на використання машини в бою та обговоримо Т Т Х. Почнемо з мобільності машини. Максимальна швидкість вперед тридцять два кілометри на годину, назад дванадцять. Показники невидатні, але це важкий танк восьмого рівня. Є непогана броня і в цілому цього достатньо, щоб займати необхідні позиції, але хотілося б більше. Тому я рекомендую встановлювати турбонагнітач. Огляд у нас триста шістдесят метрів номінально, теж середній показник для важкого танку восьмого рівня. Підійшли до гармати машини. І ось тут танк дійсно виділяється серед однокласників. Бронепробиття під каліберним базовим снарядом цілих двісті сорок вісім одиниць, альфа чотириста. Плюс швидкість польоту снаряда досить непогана, тисяча метрів за секунду. З приводу спеціальних снарядів, так тут зовсім імбові показники для важкого танку восьмого рівня. Голда у нас теж підкаліберний снаряд, але вже бронепробиття цілих двісті дев'яносто сім одиниць і швидкість польоту тисяча чотириста п'ятдесят метрів за секунду. Це серйозно більш ніж комфортні показники. Навіть базових снарядів вистачає для того, щоб комфортно відігравати і при цьому фармити. Враховуючи наші кути вертикального наведення мінус десять градусів, плюс бронювання башні, плюс альфа з пострілу, отримаємо серйозного противника, який може комфортно грати від будь-якого рельєфу. Але є, є, звісно, і мінуси. Треба все ж таки платити за бронювання. По-перше, це точність, розкид на сто метрів в базовому варіанті нуль сорок чотири, і Д П М тут також невидатний, всього лише тисяча шістсот. Хоча, якщо подивитися на наших потенційних конкурентів, наприклад, на американський Т тридцять чотири, то в цілому показники в цьому плані просто середні і немає нічого видатного. Час зведення гармати дві цілих три десятих секунди, стабілізація просто середня. Не скажу, що вона некомфортна, але й не можу сказати, що повністю влаштовує.
Враховуючи все вище сказане, давайте підводити підсумки. За час гри на цій машині в мене склалася думка про цей танк. Я б хотів би з вами поділитися, щоб допомогти середнім гравцям правильно використовувати танк в бою та отримувати максимальне задоволення від гри. Торнваген – це танк, який не потребує від свого власника чогось неймовірного в плані скіла. Танк, який можна реалізувати майже на кожній мапі у грі. Найголовніше, що потрібно зрозуміти, це те, що танк реалізовується завжди від рельєфу. Нам категорично не можна показувати свій ен ел де або сподіватися на бронювання бортів машини. Але ми можемо вбивати по ка де танки, граючи від башні, тим паче альфа, бронепробиття, кути вертикального наведення нам будуть в цьому дуже допомагати. Потрапляючи вверх списку, ми будемо домінувати над противником в позиційній боротьбі. Про те, що ми будемо робити з шостими та сьомими рівнями, я взагалі нічого не буду казати. З десятими рівнями нам, звісно, буде дуже, скажімо так, некомфортно вже грати, бо кумулятивні снаряди десятих рівней здебільшого не будуть помічати нашого бронювання. Тому в таких боях краще відігравати другим номером за, з допомогою союзників, так? Тут не треба нічого вигадувати. Геймплей максимально простий, де є рельєф, від якого можна виставляти свою башню, саме там ваше місце. Саме там ви зможете відчути себе справжнім важким танком з бронюванням. Ну а на цьому все, друзі. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі трансляції з нашої улюбленої гри. Залишайте свої думки з приводу цієї машини у коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.